Сьогодні у Свято-Успенському соборі попрощалися із загиблим 32-річним солдатом Володимиром Ропотилом. 24 лютого 2022 року він добровольцем пішов до військкомату. Спочатку виконував завдання на блокпостах Диканської тергромади, а у червні 2022-го його зарахували на посаду помічника гранатометника у стрілецькому батальйоні. Був направлений на Бахмутський напрямок. Після поранення служив у батальйоні охорони. Восени 2023-го знову був направлений у бойову частину на Запорізький напрямок стрільцем-снайпером. 28 листопада Володимир загинув у результаті обстрілу противником позицій підрозділу поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Вічна слава герою!
Як ви його запам'ятали?
Боевым. Уже с ранениями он третий раз поехал, уже не вернулся.
Чи залишилась у нього родина?
Так.
Можна сказати?
Сестра, мама, тато.
Живемо ми в селі напроти. Виріс на моїх очах. Почула в прошлому році на початку жовтня, що він попав під обстріл, і його контузило, і якісь у його там були поранення.